А зараз подивимося сон. Якщо тобі приснився сон, який тебе не полишає, який тебе хвилює, турбує, давай подивимося, наскільки важливий цей сон для тебе. І так, наскільки важливий цей сон для тебе? Сон важливий, да, суто для тебе. От ти коли лягала відпочивати, то в тебе в думках в твоїх, да, якесь невирішене питання, десь якась зажатість, замкнутість, і ти стоїш перед якимось вибором, чи то планом, щось тебе дійсно тривожить, щось хвилює, і ти не наразі зараз не знаєш, як це все вирішити, зробити. І ось цей сон, що тобі підказує підсвідомість, що тобі хотіла сказати підсвідомість. Підсвідомість каже, що тобі потрібно позбуватися якихось залежностей, обмежень, вивільнитися і оголосити, сказати, проговорити про те, що тебе хвилює. Ну, поділитися, не тримати в собі, а зробити відповідний крок назустріч, я не, ну, комусь, до когось. Тут, ні, тут не про допомогу, тут просто-напросто таке відчуття, що тобі потрібно про себе заявити, про цю свою чи то проблему, чи то якесь рішення, чи якусь свою позицію. Просто позбутися скованості, зажатості, невпевненості і якоїсь залежності, що тебе обмежує, що тебе стримує. А як в реальному житті тобі, це тобі говорить підсвідомість, як в реальному житті тобі вчинити? В реальному житті наберися сили, терпіння, впевненості, не намагайся якось схитрити, увильнути, обіграти цю історію, не приховуй нічого, не намагайся за рахунок чиїхось, скажімо так, і інтересів свій продвинути, свою позицію продвинути. Тобі дійсно тут і зараз варто обдумати, подумати, скинути з себе обмеження і не потрібно користуватися якимись нечесними методами. Не потрібно щось робити того, що тобі твоїм переконанням суперечить. Ти маєш бути сильна, впевнена, вольова і Знаєш, тут є твоя позиція, і вона правильна в будь-якому випадку, вона правильна. Вона стосується суто тебе і суто того, що ти хочеш зробити. А якщо ти хочеш це зробити, то потрібно передивитися те, що тебе обмежує, що тобі заважає, це все відкинути. Ну, доволі треба бути сильною такою людиною, впевненою і не пасувати перед тим, що якщо якась скрутиться, звертиться непонятно що, не хитри, не обманюй, не намагайся за рахунок того, що якось воно все пройде, чи що. Тут впевнені твої повинні бути дії. І вивільни свій страх, позбудься його. Ось такий сон.